Про законопроект 5708. Той самий закон про зброю, який мав би надати громадянам право на збройний захист. Що там пропонують? Право на пістолети з 30 років, з попереднім п'ятирічним досвідом володіння іншою зброєю. Тільки через 5 років після закінчення воєнного стану і, головне, тільки для зберігання, без права на носіння. Водночас нагородна зброя для обраних з 18 років з правом носіння. Крім того, кримінальна відповідальність за гладкоствольну зброю, доступ поліції до житла власників зброї без чітких обмежень, додаткові платежі, техогляди, відстріли – все це коштом власників зброї. У тексті йдеться і про травматичну зброю. Її пропонують дозволити всім з 25 років. Але давайте чесно. Травмат – це не зброя самозахисту. Це зброя непередбачуваної дії. Вона створює ілюзію безпеки, але не гарантує результату. Саме тому в жодній країні Європейського Союзу травматичної зброї немає в цивільному обігу. Це винятково поліційний інструмент для регулювання ступеня застосування сили при затриманні правопорушників. Масовий обіг травматів треба не узаконювати, а навпаки забороняти. Тож цей закон не для людей. Цей закон не про право на захист. Він не визнає, що громадянин може бути відповідальним і озброєним. Він не розв'язує головну проблему, як дати людині можливість легально захистити себе і своїх близьких. Цей законопроект у такому вигляді не потрібен. Його треба або кардинально змінити, або викинути на смітник, бо це закон не про зброю. Це закон про недовіру. І якщо мовчати, вони ухвалять саме його. Без змін, без страху. Тому не мовчіть, говоріть, поширюйте, здіймайте галас, це працює, і вони це знають.